Впродовж доби 18 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили 6 районів зосередження особового складу і військової техніки, 4 пункти управління, командно-спостережний пункт, 6 засобів протиповітряної оборони та артилерійську систему рашистських окупантів. На Харківському напрямку втрати рашистських окупантів склали понад 130 особин забитими та пораненими, знищено танк, бойову броньовану машину, артилерійську систему та 4 автомобілі. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 10 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-131/136» рашистів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. Внаслідок негоди потерпає Ульяновськ і населені пункти поблизу. В ГАУ Рязань сталася масштабна дорожньо-транспортна пригода. Кажуть, 8 кацапів перетворилися на хороших росіян, ще 13 опинилися на шляху до перетворення. Повідомляють про атаку на термінал нафтопродуктів у Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. Пошкоджено трубопровід та технічне приміщення. Непізнані дрони атакували нафтобазу у місті Азов у ГАУ Ростов. Зайнялась потужна пожежа. Кажуть, рашистський божевільний сучий син, всесвітньо відомий за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі, став літати у супроводі винищувачів в регіони рашистської терористичної недодержави.